Ви дивитесь О Т Б, в студії Ольга Шевченко. Я рада вітати всіх, хто проводить цей час біля телеекранів разом із нашим каналом. На годиннику сімнадцята, час традиційної щоденної програми «Харків онлайн вечір». Сьогодні, у День Соборності та Свободи України, говоритимемо про Харків е, часів проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки і, Західно, і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Деякі факти на задану тему нам наведе сьогоднішній гість студії, старший науковий співробітник Харківського історичного музею Богдан Іщенко. Пізніше до нас приєднаються гості, яким пощастило особисто знати провідного харківського науковця, географа Георгія Дубінського. дев'ятнадцятого січня минуло сто років від дня народження нашого талановитого земляка. Залишаючись разом з нами, дізнаєтеся чимало багато, чимало ще цікавої та корисної інформації. Зокрема, будемо говорити і про погоду, але спочатку, за традицією, пригадаємо, чим встиг відзначитися нинішній день у житті нашої області та країни. Нагадаю, що ви дивитеся програму «Харків онлайн вечір» на О Т Б. В нашій студії вже з'явився, як і обіцяли, сьогоднішній перший гость. Це науковий співробітник Харківського історичного музею Богдан Іщенко. Рада вітати вас, Богдане, в нашій студії. Рада вітати вас з сьогоднішнім святом, Днем Соборності України, Днем Свободи України.
Добрий вечір.
Але чи всі українці сьогодні знають, що, що таке соборність за визначенням? Чи не доводилося вам стикатися з такими запитаннями, можливо, під час екскурсій, з такими запитаннями звертаються до вас відвідувачі? Тож, що таке соборність за визначенням?
Я дякую вам за це важливе і дуже актуальне питання. Дійсно, більшість харків'ян, а навіть якщо брати ширше громадян України, вони не завжди знають, що означає це слово «соборність». А соборність означає єдність, російською мовою «єдинство». І тому соборна держава, соборна Україна – це єдина держава.
Єдина, єдина цілісна така держава.
Цілісна, так.
Чому ж відзначаємо День Соборності саме двадцять другого січня, саме сьогодні припадає річниця?
Це пов'язано з певною історичною подією. Саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був підписаний акт про злуку західноукраїнських земель і земель Наддніпрянської України. Але самому акту злуки передувала досить така довга історія, тому що, як відомо, на початок ХХ століття більшість етнічних земель України були розділені між двома імперіями. Це Австро-Угорська імперія, куди входила Буковина, Галичина, Закарпаття, і Російська імперія, куди входила Наддніпрянська Україна. Взагалі, у Австро-Угорській імперії ще перед Першою світовою війною ставилося питання про створення автономного Галицького Буковинського краю, але далі розмов це не пішло, і тим більше завадила Перша світова війна, а вже після Першої світової війни, коли Російська імперія перестала існувати, коли Австро-Угорська імперія перестала існувати, українська громадськість Західної України активно почала ставити це питання. І в жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові була створена Українська національна рада на чолі з Євгеном Петрушевичем, яка активно перед тоді австрійською владою поставила питання про створення незалежної західноукраїнських земель, Західноукраїнської Народної Республіки. І вже тоді, от в жовтні, в листопаді, у Київ послали своїх представників Українська національна рада для переговорів, для об'єднання з Наддніпрянською Україною. Тоді там при владі був гетьман Павло Скоропадський. І він, хоча збирався теж об'єднати Україну, але активно, ну, не займався цією справою, тому що були деякі інші моменти, і він зважав на позицію Антанти. А об'єднати Україну було необхідно, тому що на землі Галичини претендували, наприклад, поляки. У своєму, у Львові навіть були три польські військові організації, які готували захоплення влади. На землі Буковини претендували румуни. І об'єднати Україну необхідно було. І тому ще от в листопаді, першого листопада, дев'ятого листопада були збори Української національної ради, де проголосили вже таким маніфестом спеціальним намір об'єднати Україну і створення Західноукраїнської Народної Республіки. Але поки ця справа отак от довго тягнулася зі Скоропадським, до влади прийшли там у Києві Винниченко, Петлюра, директорія У Н Р. І вже переговори нові вели з директорією У Н Р. І теж дуже важливо, що В листопаді землі Галичини поляки захопили, землі Буковини захопили румуни, і Українська Національна Рада відступила спочатку в Тернопіль, потім у Івано-Франківськ і почала втрачати територію. І тому першого грудня вісімнадцятого року підписали предвступний договір, це такий договір, який передував акту злуки, а двадцять другого січня у Київ прибула величезна делегація, шістдесят п'ять чоловік, і е, був підписаний акт злуки. Це було всенародне свято тоді. Якщо подивитись хроніку, фотографії того часу, то можна побачити, що дуже багато було людей, вони раділи цій події, навіть в церквах дзвони дзвоніли, салют був гарматний. Це було величезною подією для українського народу.
І подивитися саме цю хроніку, про яку ви зараз говорите, ми маємо змогу просто зараз. Будь ласка, прошу режисера вивести на екран. Ось такі події відбувалися саме цими днями, десятиліття тому у Києві. Що відбувалося цими днями тоді, саме десятиліття тому, у Харкові?
Справа в тому, що у Харкові в цей час якраз була встановлена радянська влада. І тому у Харкові харків'яни вони не мали змоги відзначати цей великий день. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Червона армія війшла у Харків, вибила звідси війська директорії У Ен Ер, і тут встановилась радянська влада. Правда, ненадовго в дев'ятнадцятому році, бо вже влітку Харків взяла Біла армія Денікіна, а вже потім в дев'ятнадцятому році в грудні знову війшла Червона армія, і тут на довгий час, аж до сорокових років, знову встановилась радянська влада. І тому у Харкові, ну, зберігається не настільки багато документів, артефактів, які пов'язані саме з актом злуки і з тим періодом, але вони все одно є і навіть у нашому музеї зберігаються.
От, напевно, деякі з них ви сьогодні принесли до нашої студії.
Так, я приніс гроші часів Української Народної Республіки, часів гетьманату Скоропадського. Це цікаві гроші, тому що вони були розроблені дуже відомим художником-графіком Григорієм Нарбутом, і дуже є цікавий зв'язок, бо його рідний брат Володимир Нарбут тут у Харкові в тисяча дев'ятсот двадцять першому році став головою Харківської губернської надзвичайної комісії Губчека, і він був, ну, головним чекістом Харківщини. А також ці гроші цікаві тим, що от ми можемо побачити на них символіку українську, герб тризуб, і харків'яни, дуже мало харків'ян про це знає, що розробив тризуб і запропонував як герб України саме харків'янин Василь Кричевський, у якого ось в січні недавно був ювілей,
Тризуб. сто сорок, сто сорок років відзначали.
сто сорок років з дня народження, приїжджав його онук, і ми повинні цим, звичайно, пишатися, що це зробив саме харків'янин. Також у нашому музеї зберігаються де-, деякі документи, форма часів ось визвольних змагань і громадянської війни.
Ось ви сказали, що у дев'ятнадцятого року, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року харків'яни не мали змогу відзначати, можливо, і мало хто знав про проголошення акту злуки. Офіційно День Соборності в Україні почали відзначати тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. А чи мали місце якісь неофіційні, можливо, форми святкування до того моменту?
Так, ну я скажу загалом спочатку про Україну, що вперше в тридцять дев'ятому році на Закарпатті відзначали цей день, а у всеукраїнському масштабі, коли ще це було не державне свято, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році відомі живі ланцюги, ну саме відомий це найбільший ланцюг зі Львова до Києва, який об'єднав мільйони людей. Тут, на лівобережній Україні, якщо так можна сказати, на східній Україні теж будували живі ланцюги, але вони були не настільки великими, але теж харків'яни, жителі Донецької області, вони теж об'єднувалися у ці ланцюги. А державним святом, дійсно, як ви зазначили, двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року став День Соборності.
Чому для українців важливо це свято, чому важливо знати про його витоки, про його історію, про походження і про обставини, за яких виникло це свято у нашому календарі?
По-перше, важливо знати про це свято і розуміти його значення, тому що ось, наприклад, в Західній Україні ще при австро-угорській владі, а потім при польській владі, коли робили переписи, наприклад, населення, то влада так трошки хитрувала, бо записували українців і просто як українцями, як гуцули, там, як русини, І, ну, намагались таку ідею показувати, що немає єдиного українського народу. А оцей акт злуки показав, що є єдиний український народ. І зараз чому це важливо? Тому що ми повинні розуміти, що сила наша в єдності, і не треба роз'єднувати український народ на західноукраїнський і на Наддніпрянську Україну.
Яка робота проводиться у Харківському історичному музеї з нагоди святкування Дня Соборності? Взагалі, наскільки часто цікавляться цим періодом е, історії, нашої історії харків'яни і гості міста? І, можливо, ще коротко, які ще знакові події можуть, про які знакові ще події можуть дізнатися гості міста і харків'яни, завітавши до вашого музею?
Цією темою, темою соборності цікавляться щорічно, звичайно, ну, найбільше до самого свята, і ми проводимо досить велику роботу, як заходи саме у нашому музеї, так і виїзні. Наприклад, учора ми проводили такі заходи в Харківській гуманітарно-педагогічній академії, в Харківському механічному технікумі імені Морозова. Сьогодні до нас в музей на захід приходили курсанти Інституту служби безпеки України. Сьогодні приходили навіть реконструктори полку чорних запорожців. Вони сьогодні у Харкові теж проводять презентацію своєї книги. Ми робимо для стаціонарної експозиції оновлення, якісь нові документи, нові артефакти, які знаходять наші наукові співробітники. Ми також їх виставляємо до цього дня.
Дуже важливо знати свою історію, свої витоки. Отже, про що ще можна дізнатися, завітавши до музею історичного Харківського?
Харківський історичний музей – це одна з найбільших установ культурних і наукових, і в ньому висвітлюється майже вся, весь період історії Харківщини. Це і найдавніша історія, археологія нашого краю. Це наш край у дев'ятому-вісімнадцятому столітті, у часи громадянської війни, у часи Великої Вітчизняної війни і навіть недавно, до двадцятиріччя незалежності, була побудована виставка, пов'язана з незалежним періодом України. Тобто всі періоди історії ми висвітлюємо, у нас є дуже цікаві артефакти.
Тобто варто, не, не тільки варто, потрібно, дуже важливо дійсно приходити, дивитися ці експозиції, щоб детально знати всі такі ось моменти власної історії.
Так.
Або кажуть, якщо не знати свого минулого, то не будемо мати і майбутнього. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую вам.
Час нашої розмови, на жаль, вже вичерпано. А глядачам я нагадаю, що у межах програми «Харків онлайн вечір» ми спілкувалися, спілкувалися із науковим співробітником Харківського історичного музею Богданом Іщенком.